Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. На Дмитро Ньюс. Цього тижня був стрім. Здається, був пан Цибулько, якщо я не помиляюсь, я не записала. Але через те, що було це нещодавно, я запам'ятала і собі записала таку фразу. Дослівно, кадирівці контролюють українські порти в Одесі, і це на третьому році війни. Наркотрафік теж вони організували. Тому зараз ми подивимося, ми починаємо, чи контролюють дійсно українські порти в Одесі кадирівці, а потім про наркотрафік. Кадирівці, чи контролюють вони? <laughs> Ще як контролюють, дивіться. Лицар цих монет, королева монет, вони там хазяїва. І от Зеленський своєю особою, тут договорняк, конкретний договорняк. Знали ви про це, мої дорогенькі? Це договорняк, мої любі слухачі каналу. Я в шоці. Я в шоці. Стопроцентний контроль. Ну, тут я навіть і не маю чого докладати, тут конкретно все сказали. Е, <clears throat> єдине, не випав король. Бачите, а, а саме лицар монет говорить про пересування, які, а, як би це сказати, все, що приходить, все, що відходить і зберігається, все вони контролюють. Королева – це а, та, хто зберігає майно. А це хто пересуває. Тут замішаний Зеленський і а, всі знають, що в моїх розкладах король кубків випадає Зеленський. Непрофесійний, а, акторишка теж такий собі, тому що ролі йому підбирали під його характер, під його особу, а не навпаки, він будь-кого теж не зіграє, щоб ви розуміли. Ось, і тут двічка кубків. Тобто тут все домовлено. Тут все домовлено по бажанню а, тієї сторони. Ось якось так. Якось так. Зараз ми і за наркотрафік запитаємо. Шестірка мечів, мечів говорить про серйозність цієї справи, щоб ви розуміли. Це не просто так собі. І тут загроза Україні. Це загроза Україні, щоб ви розуміли. Що там з наркотрафіком?
Там теж. Там теж, але... Ну, це хитро все робиться. І бачите, ще й диявол випав. Сто процентів там і наркотрафік є, щоб ви розуміли. Через Одесу. Жах. Давайте так. Я зараз напряму дещо запитаю. <clears throat> А потім подумаю, я цей розклад викладу на <clears throat> для спонсорів каналу чи для... Що тут зараз вийде. Я запитаю напряму. Наш президент отримує від них. Пам'ятаєте такого Гоголашвілі? От він постачає. <clears throat> Але чи звідси отримує наш президент? Стопроцентово. Угу. Таємно. Все таємно робиться. Отримує, мої дорогенькі, отримує. Небагато, до речі, от скажу небагато. Пам'ятаєте, він робив свою а, подорож, я зараз забула куди, в якусь з країн, а, і там він зупинився. Багато ми, ми, до речі, робили розклад, він, здається, є в закритому вигляді, а може і в відкритому, я вже не пам'ятаю. Е, на дозаправочку. <clears throat> Ви знаєте, так. І за цим, щоб ви розуміли, тут е, приховують скандал. Тут приховують скандал. Отримує. Він отримує стопроцентово. Угу. Отримує. <clears throat> Я в шоці, але що казати. Маємо те, що маємо. Все правда, мої дорогенькі. Тож пан Цибулько не збрехав. Гаразд, мої дорогенькі. Бажаю вам всього найкращого. До речі, дружина Гогашвілі, оця і є перша Маша страни, яка сидить у офісі президента. Вона найперша, хто, ну, скажімо так, найближче до президента. Бажаю вам всього найкращого. Якщо будуть у вас запитання, мене цікавить ваша думка. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ну, я шокована, відверто вам кажу. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!